Всім привіт!
Привіт.
Майбутні європейці з вами. Хочемо вас порадувати. Ми в рамках Всеукраїнської організації «Авто Євро Сила» зараз починаємо такий величезний флешмоб. Ми хочемо запросити, ну, для початку хочемо це зробити на теренах міста Києва, Київської області. Ми зараз шукаємо місце, де ми проведемо такий великий зльот. Ну, що за зльот і чому ми це хочемо зробити? Поясню. Значить, з'їзд, зльот, як хочете, так і називайте, такий міні-концерт, максимально, скажімо так, робити популяризацію нашого руху в розряді того, що нас ігнорує держава, ігнорує влада.
Для власників на іноземній реєстрації це.
Да, безпосередньо для власників на іноземній реєстрації. Що там буде, що ми хочемо там зробити? Ми хочемо запрошувати туди таких поважних гостей, як Парасюк, Юрій Дерев'янко, Михайло Саакашвілі, багатьох.
Юрій Дерев'янко.
Будемо відомих людей запрошувати. Богдана Бенюка попробуємо так запросити.
Звичайно.
Для чого це робити? Ми хочемо максимально обучити. Якщо нам влада не дає можливості,
Влада, держава не йде нам на поступки, на зустріч. Ну, тобто не зробить нам якісь.
не то, що не зробить, а не робить, не хочуть. Ви бачили, напевно, наші, ну, скажімо так, щоб ви зрозуміли, що ми робимо. Ви можете звернутися і подивитися на сторінку Фейсбука Авто Євро Сили, на офіційний сайт, ми викладаємо там відео, особливо відео цікаве із останнього засідання робочої групи Комітету Верховної Ради на чолі з пані Южаніною. Ми бачимо, що ця вся, цей весь геморой, який
От люди їдуть з нами здороваються на такі реєстрації, під'їжджають просто, вітаються, здороваються, чуваки, ми вас підтримуємо, типу.
теж на польській реєстрації, так. У нас просто машина брендована, але суть не в цьому. Суть в тому, що ми хочемо зробити. Якщо зараз держава не хоче нас, по-перше, вона не може нам заборонити, по-друге, не може дозволити. А саме головне, що має бути, має бути те, що ми хочемо обучити, максимально обучити людей, для того, щоб вони знали свої права, свої можливості їздити на таких транспортних засобах, максимально бути впевненому, що ми всі в рамках законного поля, в законодавчій якійсь там площині. І максимально, що ми зараз будемо робити, це будемо, наші юристи будуть робити обучаючі програми. З завтрашнього дня, з середи, це буде яке в нас число там завтра, по-моєму, 29, да?
Да.
29 число, в середу у нас буде перша обучаюча програма у нас на базі офісу. Ми попробуємо, відпрацюємо з людьми, подивимося, як це проходить, чи їх все влаштовує, чи максимально ми даємо цю інформацію. Ми вирішили так, якщо нам не дають можливості офіційно це робити, то ми будемо навчати людей, як вони мають купити цей автомобіль, як вони мають пользуватися цим автомобілем, привезти, хто може привезти.
Привезти, як його оформити.
Ми будемо запрошувати людей, яким ми вже довіряємо. Це люди, які провірені, які ні разу нас не підвели, які привезли.
На фірми, які оформляти за кордоном, у нас теж є такі фірми провірені, правильно?
Так, в якому режимі заїжджати сюди. Ми це все будемо розказувати. Розказувати, показувати, давати людям можливість вибирати між одною вартістю послуг до другої вартості послуг. І цим самим ми дамо можливість людям розвиватися себе як в юридичній площині, так і в всіх моральних аспектах. Об'єднавшись, ми зможемо зробити ту громадну роботу, яку, ну, скажімо так, нас притормажують, нас лякають, розділяють, забороняють і так далі. А це
Запобіжники, як каже влада, придумують різні для власників таких автомобілів.
в цьому випадку, про який я зараз говорю, це буде один єдиний шанс зробити, наскільки це все ярко і красиво. Ми просто зустрінемось, ми запросимо таких спонсорів, як, не знаю, хто там виробляє взагалому. Привіт. Ми пишемо, коротше, хто виробляє там безалкогольне пиво, так, можливо, хто захоче долучитися до нас. Саме головне те, що в нас на сьогоднішній день є офіційне, це те, що ми організація всеукраїнська. Ми це зробили, запропонували всім. Я думаю, що всі зараз нас підтримують. Якщо люди підтримують і максимально зараз долучаться до нашої спільноти, до спілкування, воно дасть свої плоди, свої результати.
Вам це потрібно знати, тим, хто їздить на таких машинах. Знаю по власному досвіді, дуже багато на Західній Україні людей, які купили такі машини, говорили до цього, на що нам якісь фірми, на що нам якісь юридичні допомоги, ми тут самі, нам тут скільки проїхати, поїхати, да? А потім, коли питання стає остро, і коли починають забирати машину, тоді починають чухати і дзвонити з останнього моменту. То, щоб цього не відбувалось, дзвоніть, приходьте, записуйтесь, записуйтесь на семінари, на вебінари, які у нас будуть скоро, вебінари онлайн, на
Ви хочете придбати автомобіль, ви ліпше запитайте. Запитайте, в кого купити, як купити, в якій формі його привезти, в якому режимі заїхати в Україну і так далі, тому подібне. Ми підскажемо, ми розкажемо, ми навчимо, ми зробимо все для того, щоб ви отримали максимальний комфорт і, ну, скажімо так, ну, допомогу в фінансовому, юридичному аспекті. Долучайтеся до нас. Знизу ми зараз після відео зробимо ссылки телефонів, за якими ви можете звернутися. Ви можете звернутися на офіційний сайт, ви можете звернутися за телефоном, який ми зараз вам там залишимо.
На офіційний сайт.
Кожна заявка буде оброблена, опрацьована.
Попередньо ми це зробили таке анонсне, ну, скажімо так, заяву. А основну заяву ми будемо робити завтра. Ми проговоримо з нашими партнерами, ми подивимося, в якому ракурсі можна це все зробити і де це буде проходити.
І де це буде чітко.
Може, на співочому полі, може, в якомусь районі міста Києва, але це буде Київ та Київська область. Там ми зможемо нормально поспілкуватися, там буде гарна музика, там будуть відомі люди, там буде цікаво, там будуть, не знаю, люди, які відповідають на багато питань по нашій тематиці, які нас підтримують, яких ми можемо підтримувати. Так що долучайтеся, телефонуйте, і ми вам дамо таку конкретну відповідь з приводу вашого автомобіля або як його придбати. Всім дякуємо. Слава Україні!